Чому нам потрібно дружити не з Сполученими Штатами України, а з Китаєм? Вітаю, українці, ідіть нахуй, москвороті. Сьогодні я вам розкажу, чому це так. Тому що Сполучені Штати, вони нібито далеко за океаном, нібито в них є кораблі, нібито в них є бабло, нібито вони хочуть нам допомагати. Але якось їхня допомога так собі. Вони завжди допомагають викарабкатися оцьому народу, де живе на болотах під назвою Росія. А Китай завжди хоче його знищити, завжди хоче забрати території. Американцям не потрібні території, а от Китаю потрібні території, Китаю потрібні багатства. Так що, якщо би Україна включила трошки в свою фуфушку, вони б почали говорити з китайцями. Як би то цю гівнорашу втопити в гамні. Так що підписуйтесь на мій канал. Головне, думайте, а потім пишіть. Україна переможе, слава Україні!